Вітаємо, дорогі друзі, слава Ісусу Христу. Сьогодні субота, 1800. Запрошуємо вас на кофихаус цей нелегкий час спілкування, консультації, реабілітації, кому потрібні пригощання, кава, чай, печенька, цукорки, все це безкоштовно для того, щоб кожна людина мала шанс на спасіння. Наша ціль познайомити вас з нашим Господом, познайомити з тим, хто так сильно любить нас. Що віддав від серця свого і до народного сина Ісуса Христа на хрестну смерть. Для чого? Щоб нас з вами спасти. Приходіть, будь ласка, в 10.30 щонеділі на богослужіння і там почуйте слово Боже. Ми вас запрошуємо щосуботи на 18.00 кофехаос. Ось ми зараз збираємось, друзі, на ще в дорозі, дехто вже прийшов. Друзі, ми тут збираємось з одною ціллю, щоб з вами потужитися і направити вас до Бога. Якщо ви шукаєте Бога, вірите в нього, що Він є. А хто його шукає, Бог дає винагороду. Приходіть, будь ласка, 18.00, нульнуль щосуботи, місто нові вулиці Залезняка, 21. Ісус Христос любить вас і любить нас. Господі сум!